Тепер щодо Козака, це теж не має жодного значення. Ні на якому роздоріжжі Путін ніколи не знаходився. Всі розмови про те, що Козак був там противником війни, а якісь інші співробітники Путіна, вони прихильники війни, це дуже дивно виглядає, тому що Козак ніколи публічно не висловлювався інакше, ніж будь-який інший російський чиновник.
Ну, це така наївність, так, Віталію, думати про те, що Козак дуже любить Україну в глибині душі через своє українське походження.
Про те, що Козак...
Але справді величезна кількість людей так думає, що от він просто весь цей час намагався вмовити Путіна припинити вбивати українців.
Слухайте, якщо б Козак любив Україну в глибині душі через своє українське походження, він не працював би в Кремлі. Просто не працював би в Кремлі.
Мусимо дивитися на речі тверезо.
Тут справа не в цьому. Справа не в тому, Марія. Просто багато хто спирається на якусь частину промови Козака на засіданні Ради безпеки Російської Федерації у лютому 2022 року, де він нібито виступав проти війни, в той час як всі інші виступали за. І мені дуже дивно, що у людей ніби пам'ять відбирає. На тому знаменитому засіданні Ради безпеки Російської Федерації взагалі ніхто не говорив про жодну війну. Ба більше, після нього говорили, що ніякої війни не буде, ніякого нападу на Україну не буде. На тому засіданні Путін спитав у своїх соратників, чи погоджуються вони з його рішенням визнати незалежність Донецької і Луганської народних республік. Бо Україна не виконує Мінських угод. Навіть після того, як це засідання закрилося, згадайте, ми ж тоді працювали в ефірі, ніхто не знав кілька, навіть не годин, а добу, в яких кордонах Путін визнає ці народні республіки, так звані. Журналісти бігали до депутатів Державної думи і членів Ради Федерації і запитували їх, в яких кордонах визнали незалежність ДНР і ЛНР. У адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей чи в тих кордонах, яких ці псевдореспубліки існують на сьогоднішній день. Ніхто не знав цієї відповіді, її не знав навіть прес-секретар Путіна. Тільки наступного дня з'явилася інформація, що Путін визнає ці республіки у адміністративних кордонах Донецької і Луганської областей. Але навіть після цього не обговорювалося питання війни. А всі задавалися питанням, яким чином Путін збирається ось ці їхні території повертати до їхнього складу. І багато хто говорив, він може провести таку операцію по так званому відновленню їхньої територіальної цілісності, щось може відбутися на Донбасі. І, до речі, в українському керівництві багато хто був певний, що якщо щось відбудеться, то саме там, у зв'язку з тим, що Путін визнав їхню незалежність у адміністративних кордонах. Але це було наступного дня.
А вночі вже стало ясно, що російський президент готовий до великої війни. Але на засіданні Ради безпеки Російської Федерації питання війни і миру не обговорювалося, ба більше. Козак був одним з двох російських чиновників, який поставив на розгляд питання по приєднання Донецької і Луганської областей України до Російської Федерації. Другим був очільник Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін. І Путін йому сказав, що це потім треба обговорювати, не зараз. Зараз виключно треба обговорювати питання незалежності, виключно, не питання війни. Тому, коли говорять про те, що Козак доводив у своєму виступі, що війни не має бути, виникає питання, на яке питання він взагалі відповідав. Чому він віддав на питання, яке йому ніхто не задавав? Ну, я думаю, що коли говорять про цей виступ Козака, я думаю, цей процес, який йому доручив Путін, а саме створити пастки для українського політичного керівництва з тим, щоб дестабілізувати Україну і отримати її в результаті дестабілізації без всякого, я б сказав, силового підходу, міг просити у президента Російської Федерації додатковий час для того, щоб ще погратися із українським президентом та його оточенням у цю гру в дестабілізацію. Згадайте, що він майстерно це робив після того, як у 2019 році замінив Владислава Суркова на В'ячеслава Суркова, чи Владислава Суркова на українському напрямку в Кремлі. І тоді він вигадав цю історію з так званою громадською радою представників України ДНР, ЛНР. Нагадаю, що свій підпис під рішенням створити цю раду тодішній радник українського президента Андрій Єрмак поставив разом із так званою міністеркою закордонних справ ЛНР. Це була перша така історія, коли під офіційним документом стояв підпис представника колабораційного керівництва Луганська і українського чиновника. І це призвело до серйозних протестів і до нерозуміння з боку наших союзників. Тобто це була перша пастка, яка, дякуючи тому, що українське суспільство вчасно звернуло увагу Офісу президента України на їхню помилку, була фактично знищена. Потім була наступна пастка Козака. Рішення про спільну інспекцію Збройних сил України і так званого Народного корпусу ЛНР. Тобто легітимізація російської армії, яка діяла під маскою цього корпусу, так ніби це якась там, умовно кажучи, окрема військова одиниця. Теж це було зірвано, ніхто з цим не погодився. І тому на останніх раундах перемовин з Києвом Козак був червоного кольору, він бісився, тому що він розумів, що він не може виконати головного завдання президента Російської Федерації – удушити Україну. А якщо ухвалюється рішення про приєднання Донецької і Луганської областей України до Російської Федерації, то відповідальним за майбутній розвиток подій стає не Козак, який відповідав за зовнішньополітичний напрямок на пострадянському просторі, а Сергій Кирієнко, який відповідав за внутрішньополітичний напрямок. Тому що якщо Донецьк і Луганськ – це частина Росії, то їм займається Кирієнко, а не Козак. І Козак не хотів віддавати територію, яка для нього могла також бути реальним джерелом заробітку, корупції Наповнення кишень його і його найближчого оточення якомусь Кирієнка, який таким чином зайнявся перехопленням фінансових потоків Козака та його людей. Це дуже проста схема.
Віталію,
І дійсно так відбулося.
якщо говорити
Через кілька місяців відбулася анексія, ви пам'ятаєте, так? І там з'явився Кирієнко з валізкою для грошей. Це ж ми собі...
про Суркова, то не дивно, що ми забуваємо ім'я людини, прізвище якої насправді Дудаєв, а не Сурков. А по-друге, дивно все ж таки виглядає ця відставка Козака, враховуючи, що Путін або своїх поплічників вбиває, або вони вже працюють у нього довічно аж до муміфікації. А тим часом поки
Ну, я би не сказав, Марія. Не згадаємо про більшість людей з кооперативу «Озеро». Віктора Зубкова, колишнього прем'єр-міністра Російської Федерації. Михайла Фрадкова, колишнього прем'єр-міністра Російської Федерації. Це близькі до Путіна люди, але вони пішли з Кремля. Зубков, мені здається, там голова ради директорів «Газпрому». Фрадков там теж щось таке очолює для краси. Їхні діти працюють в уряді. От син Фрадкова. У Зубкова колись цілий зять працював, вибачте, міністром оборони Російської Федерації, поки не розлучився з його донькою. Уявіть собі, зять міністра оборони, просто як посаг віддав йому Міністерство оборони Росії, Зубков. А сам вже в уряді був готовий не працювати після цього. Так що я б не перебільшив. Козак абсолютно не єдина людина, яка залишає адміністрацію президента з найближчих соратників Путіна. Я знаю чимало людей, які були найближчими соратниками Путіна, а зараз перейшли там на роботу в банки якісь.
маємо термінову новину.
Ну, до речі, Герман Греф, який працював з Путіним в Санкт-Петербурзі, як і Козак, він же не працює в уряді, він очільник Сбербанка. Ну, він пішов з уряду. Це теж була гучна відставка. Я можу таких відставок пригадати десятки. Тому коли зараз західні журналісти говорять, що це перша відставка близького соратника цього Путіна, і ми це повторюємо за ними, це просто молоді люди, які не пам'ятають, що було 10 років тому. Це постійно відбувається. Багато близьких соратників Путіна саме в Санкт-Петербурзі.
Так само, як і смерті близьких соратників Путіна і поінформованих людей по всьому світі, ця система КДБ просто їх виловлює будь-де і влаштовує їм показові страти.
Це правда, але мова йде про тих людей, які були швидше інфлюенсерами. А Козак – це кадровий офіцер, це офіцер резерву Федеральної служби безпеки Російської Федерації. З ним нічого не відбудеться, Марія. Він отримує або серйозну посаду у владі, або серйозну посаду у бізнесі.